Вітаю, колеги, і тема моєї зустрічі з вами, що б я сьогодні хотів проговорити, це незвичні аспекти травматизації населення, в тому числі дітей, колективна травма, що є сьогодні і перспектива її наслідків завтра. Мається на увазі не просто завтра як завтра, а років через 5-10, навіть можна говорити через 20 років. Конфлікт мого зацікавлення, я думаю, вас не цікавить. Дивний колаж, який я поєднав, прийом лікаря. Лікаря якого? Педіатра, психіатра, психолога, медичного психолога, клінічного психолога і іншого психолога. Я впевнений, що в зв'язку з цією ситуацією, а конкретно колективною травмою, кількість наших пацієнтів буде на превеликий жаль зростати. Але не просто кількісно. Тут міняються цікаві картини якісні, і що з цим робити зараз, а тим більше років через 5 і навіть 10, якраз я хочу сьогодні проговорити. Отже, колективна травма. Потрібно дати їй визначення, щоб розуміти, що індивідуальна травма – це все-таки не просто сума, велика сума, яка переходить автоматично в слово колективна. Колективна травма – це психічна травма, яка може накрити все населення одночасно. Вона може мати багато причин. І екологічні катастрофи, і політичні навіть злочинні дії, і, звичайно ж, техногенні катастрофи, ну і те, що є в Україні, це конкретно війна. Дуже важливий аспект колективної травми – це те, що вона не обмежена в просторі, розтягнута у часі і охоплює як прямих учасників подій травматизованих, так і непрямих. Іншими словами, колективна травма реально заходить в кожну сім'ю українця. Це дійсно так. І жертвами колективної травми стають не окремі люди, навіть не багато людей, а соціальні групи в цілому, в залежності від того, яка ступінь травматизації. Звідси і маємо наслідки, це поки що загальна така тема, але тепер почну наближатися до українців. Психологічні наслідки колективної травми – це соціальне розщеплення, фрустрація, мається на увазі не політичне розщеплення, зовсім інше, збільшення рівня психологічних проблем, депресій, психосоматичних і так далі. Україна проходила, має, на превеликий жаль, досвід колективної травми, це і Голодомор, і Друга світова війна, Голокост, геноцид, Чорнобильська катастрофа і та війна, яка почалася ще з 2014 року і досягла широкомасштабності з 2022 року. Але якщо глянути на попередню історію, сказати, що ми дуже вивчали наслідки колективного травму, в тому числі трансгенераційні зміни, генетичні зміни внаслідок пережитого Голодомору 30-х років чи Голокосту Другої світової війни, ні. Хоча я сьогодні приведу тих вчених, в тому числі американських вчених, які вивчали навіть генетичні зміни українців, які пережили Голодомор 30-х років. Які фактори формування колективної травми? Це глибоке та колективне відчуття несправедливості того, що відбулося, усвідомлення невинуватості жертв, Неможливості протистояти, бо вона накриває всіх одночасно. Міжлюдська взаємодія більш значима для колективної травми, чим природні чи техногенні чинники, тому війни стають для колективної травми більш сильними діючими травматичними подіями, чим, наприклад, техногенні катастрофи. Неможливість швидкого відреагування, соціальна фрустрація і групоцентризм. Колективна травма навіть можна оцінювати як частина геноциду, і тут, мабуть, варто звернутися і до робіт Рафаела Лемкіна, який ввів цей термін, і, власне, до конвенції про геноцид, який прозвучав на Нюрнберзькому судовому процесі, і потім уже звучав як один з основних документів геноциду про Організацію Об'єднаних Націй. Якщо глянути на те, що відбувається в Україні, я зараз не буду деталізувати, просто навскидку ці дані, які знаходяться в відкритих даних, от я внизу привожу інтернет-дані, то дійсно все населення на сьогоднішній день України задіяно в тому, що відбувається під назвою війна. Тобто колективна травма стала актуальною для кожної сім'ї, навіть якщо вони знаходяться глибоко на заході України, в глибокому селі, де взагалі ніколи не вимикають світло чи погано добігає до них інтернет. Тому все одно відбуваються великі переміщення, великі взаємодії. Наприклад, міграції, психічні проблеми зараз б'ють на сполох відносно того, що 50% мігрантів виявляють ознаки порушень ментального здоров'я, і всі ми знаходимося в емоційних гойдалках. А МОЗ взагалі заявляє про те, що половина населення, практично половина населення українців, 15,7 мільйонів, будуть потребувати психологічної допомоги, а біля мільйона навіть медикаментозного супроводу. Ці світлини прислав мені мій товариш, професор Самохвалов, він давно живе в Чехії. А в нього вдома поселилася сім'я біженців з України. І от він одного разу вийшов на свій балкончик і сфотографував, що малюють діти. Вони малюють війну. Війна в головах всіх. Але я нагадаю, що багато робіт, які вказують, що діти більше схильні фантазувати і уявляти, а уявні моделі доволі часто приносять їм муки значно сильніші, чим сама реальність. У нас є своя специфіка колективної травми для населення України сьогодні. Наприклад, неготовність до катастрофічних подій від того, кого асоціювали як самих близьких родичів, сусідів. Миттєво стала масовою завдяки мас-медіа та поширенню інформації від великої кількості мігрантів. Раніше такого досвіду миттєвого поширення інформації з гротескними ценами раніше цього не було. Безперервний потік інформації у вигляді фото та відеоряду. Розірвані сім'ї, коли мільйони жінок з дітьми виявились далеко від зони прямого травмування, але попали в зону вторинного травмування внаслідок фантазування і подумки, що відбувається тут.
На фоні міграції та переміщення, коли катастрофічна тривога сходу країни не зникла, а змінювалась на астенічну тривогу, депресивну тривогу і нарешті паранояльну тривогу при переїзді в Євросоюз чи Північну Америку. І якщо ви загуглите просто запитання «коли», не доповнюючи його, Google буде відповідати вам те, що найчастіше запитують українці. Коли? Коли закінчиться війна? Чому? І знов тема звернеться до України. Тобто таке постійне тривожне очікування. Є специфіка, і вона важлива для колективної травми населення України. Це прогностична незавершеність дій травми після війни, тому проекції Другої світової і інших війн не можуть бути тотожними аналогами. Психосоматичний епігенетичний чинник, на якому я зараз чуть більше зупинюся. Колективна травма українців формується в домінуючому візуальному полі інформації, що для дітей стає більш вразливим, ніж будь-яка інша інформація. І те, що говорив Маршал Маклюен, канадський теоретик, про те, що інформація буде доходити до нас в основному через візуальний канал, на сьогоднішній день знаходить такого гротескно великого наповнення. Я навіть іноді думаю, що треба якось влаштовувати з представниками мас-медіа і дискусії, і розуміння етики подачі інформації, щоб вона була і інформативною, і не травмуючою. Настільки, тому що багато дітей потім мають грубі порушення сну. Для українців родинні зв'язки надважливі, тому розрив їх є більш болючим та травматичним, чим для інших народів з моделлю виховання дітей у вигляді швидкої сепарації дітей. Це, наприклад, Північна Америка. Більше того, ми знаходимося в дивній хронобіології. Якщо пандемія, про яку ми вже трошки забули, але вона ще існує, COVID-19, сповільнила час, то на сьогоднішній день війна суб'єктивно розігнала час в головах, тобто надто швидко змінюється життя. І просто сказати, вже рік війни, що називається, навіть не уявляю, як ми вже рік знаходимося в війні. Ну, дійсно, це дійсно так. Я вже говорив, що я процитую Маршала Маклюена, я думаю, це має значення для колективної травми, тому що цей теоретик в 60-х роках передбачив, що гаслом сучасної цивілізації буде візуальний канал комунікації, який стане основним. Основна інформація до нас буде заходити з допомогою візуального каналу, інтернет, телевізія і так далі. Якщо так, то потрібно розуміти, що і мізк людини, пересічної людини, в постійно травматичній ситуації починає сприймати дійсність трохи по-іншому, ніж це було раніше, коли передавалось лише за допомогою радіо, чи можна було про це читати в газетах. Інформація, перше, дуже швидка, друге, вона надзвичайно яскрава, третє, вона легко фіксується в голові. Тобто діти в цій ситуації найбільш стали вразливими саме для візуальної інформації з несформованою мозговою системою опору.
Що можна дивитися, що не можна, чи потрібно це дивитися, чи потрібно диференціювати. Тобто їхня префронтальна кора і передня поясна кора, це структури головного мозку, які дозрівають саме пізніше, в 25 років, не сформовані. І тому вони якраз до цього вразливі. Війна і інформація про війну – це фотографія, страшна фотографія, але це 14 рік. А на сьогоднішній день таких фотографій, такого наповнення стало дуже багато. І, звичайно, їх сприймають і дорослі, і сприймають діти. Вони абсолютно в відкритій інформації. Що ми маємо внаслідок цього на сьогоднішній? Ми маємо три діапазони змін. Зверніть увагу на цитату, яку я привів з мас-медіа про те, що у прифронтовій Авдіївці від серцевого нападу померла шестирічна дівчинка. Шестирічна дівчинка – серцевий напад. Раніше навіть не уявлялося, що діти можуть настільки бути вразливі до травматичних переживань, грохоту, страху бути вбитими, страху втрати матері і так далі. Що на сьогоднішній день? Клінічна картина, ріст стресових розладів в повному діапазоні, я говорю про дітей. Перш за все, це фобії, соціальні фобії, тривожні розлади, обсесивно-компульсивний розлад, енурез, загострення психозів і весь діапазон психосоматичних розладів. Феноменологічно появилося дуже багато дифузного страху. Це ще не направлений страх, не локальний страх, це фон. Я боюся, і це щось перелється в щось конкретне. Високий тригер до звуків, причому більш значимі стають звуки, чим картинка, чим зображення. Тому дітей, які мають високу тригерну настороженість до будь-якого звуку, наростаючого звуку, стало значно більше. В цілому тривожна поведінка і емоційна нестабільність. Особистісна рання дорослість, негативізми, аутоагресивна поведінка і часто ми бачимо асоціалізацію. Ще в 2013 році в Сполучених Штатах були проведені, я привожу роботи команди Керрі Ресела, який показав, що, виявляється, травматичні дані можуть змінювати гени за допомогою модифікацій хімічних, модифікації ДНК. Там йде слово про метилювання, деметилювання ДНК без зміни самої структури ДНК. Хоча роботи проводилися на пацюках, але дослідження колективної травми, і я тільки навскидку назву великі імена 90-х, 2000-х років, це Волкан, це Хішбергер, Брунер, це Хірш, звичайно, Дегрю, яка запустила слово посттравматичний рабський синдром, показали, що дійсно колективна травма має наслідки послідуючі. От ми зараз активно співпрацюємо з нашими американськими колегами. Я чому привожу вам Яель Даніелі і наш сумісний вебінар, який ми проводимо постійно в рамках ACNP, травматичний травматичний стрес, тому що Яель Даніелі, можливо, на сьогоднішній день являється самим цитованим вченим, яка написала потужну монографію, досліджуючи більше 50 країн, які пережили якісь події, які можна оцінювати як колективна травма, вивчаючи, що це буде для наслідків, що є зараз і що буде для наслідків. Буквально один-два штрихи, щоб зрозуміти, що колективна травма має трансгенераційний вплив, тобто через покоління. От вам приклади епігенетичного трансгенераційного впливу. Коли досліджували так звану голодну зиму в Нідерландах часів Другої світової війни, і потім ДНК дітей, чиї бабусі та дідусі жили в ту пору, голландське населення не отримувало належної кількості продовольства протягом 6 місяців, тобто голодувало. І нацисти, внаслідок того, що нацисти морили людей голодом через масові страйки на залізницях. Виявився феномен голландського голоду, який дав унікальні можливості вивчити вплив недоїдання на гени і те, що вони можуть змінити в організмі майбутніх поколінь. Так от, вагітні під час голоду жінки народжували дітей, які успадковували підвищений ризик розвитку ожиріння, діабету, метаболічного синдрому і навіть психічних розладів, як то шизофренія. Результати показали, що голодування змінило епігенетичні маркери, нагадую, через покоління. Майбутні проблеми травми аспектів міжпоколінської вразливості в Україні ми попробували співставити з попередніми війнами, і у нас вийшла достатньо така неприємна картина. Ну, те, що буде трансгенераційна вразливість, однозначно. Відносно чого? Відносно, звичайно, mental health, відносно в тому числі стрес-асоційованих розладів, в тому числі посттравматичного стресового розладу, який, скоріше за все, торкнеться 25% наступного покоління. Не тих, хто зараз знаходяться на фронті, не ті, хто зараз знаходяться вимушено переселені, а ті, хто народиться. І на відміну від голодного періоду в Швеції 19 століття, ще одне велике дослідження, і голодну зиму Нідерландів, яку я цитував, з ростом ендокринно-психічних проблем в наступному поколінні в Україні більш ймовірний сценарій серцево-судинної та онкологічної патології. Чому? Тому що є так званий ефект Зейгарнік, де колективна травма являється емоційно незавершеністю дії. Я нагадаю, що відомий, всесвітньо відомий патопсихолог Блюма Вульфовна Зейгарнік описала свій ефект, який був названий її ім'ям, і він звучить так: незавершені дії запам'ятовуються краще, чим завершені. В цьому випадку задіюється мотиваційний компонент формування пам'яті, в тому числі тривалість продовження ідей теорії погляду Левіна.
Її ж ідеї продовжила Рікерс Овсяннікова, це німецько-американський психолог. У вигляді ефекту Рікерс Овсяннікової тенденція відновлювати перервані дії, якщо її результат ще не досягнуті. До чого я це все веду? Я веду до того, що колективна травма впливає і буде впливати навіть по завершеності війни, в силу того, що в багатьох головах колективна травма не буде завершена. Тому що сказати, що однозначно війна закінчиться новим Нюрнберзьким трибуналом, всі злочинці будуть покарані і агресор раптом стане демократичною державою – ні. Тому, звичайно, незавершеність буде породжувати і нереалізовану лють, і навість. Більше того, колективна травма впливає на народжуваність. Тут стоїть знак запитування. Да ні, тут потрібно ставити великий знак оклику, тому що попередні дослідження, в тому числі статистика, наприклад, про Закавказзя 90-х років, показала, що під час війни, і взагалі там є дуже цікаві дослідження, які говорять, буквально перед самою війною різко зростає народжуваність хлопчиків, а під час самої війни однозначно так. Тобто феномен військової колективної травми в народжуваності однозначно буде спостерігатися. Причому нагадую, що феномен військової КТ – це стать майбутньої дитини залежить лише від батька, стать дітей більше залежить від віку чоловіка, аніж віку жінки. Феномен солдата, що повернувся, висока сексуальна ненаситність, яка попадає на ранню стадію овуляції, де ймовірність зачатів хлопчиків різко зростає. Жінки 25 років набагато частіше народжують хлопчиків, ніж жінки 35 років, а частота статевих зносин негативно корелюється з віком. У шлюбі протягом перших 18 місяців ймовірність народження дитини чоловічої статі більше ніж після цього періоду. Це феномени шлюбів війни. Ви знаєте, що в Україні, в тому числі в Києві, такий бум феноменів шлюбу. От вам продукція, хороша продукція у вигляді дітей, але зміщена гендерно в сторону чоловічої статі. Більше того, тестостеронові жінки, вибачте за цей сленг, але це науковий термін, під час війни із-за того, що вимушені брати на себе функції чоловіків, тобто і захищати, і виконувати посильну фізичну роботу, самі по собі вже створюють продукцію у вигляді хлопчиків. І найбільш сприятлива ситуація для народження хлопчиків – це стрес на початку, тобто висока ймовірність аборту і покращення ситуації пізніше. Жіночий тестостерон захищає народження саме хлопчиків. Звідси в нас буде ще такий вплив колективної травми. Взагалі, якщо попробувати підвести якісь узагальнення відносно колективної травми, то можна сказати так, що по війні народжується більше хлопчиків, а після терористичних актів – дівчаток. Це не тільки впливає на Війна і теракти, гляньте на оці узагальнені дані, коли ймовірність появи більше дівчаток чи коли ймовірність появи більше хлопчиків. Як можна зменшити негативний вплив колективної травми в найближчий час? Ну, по-перше, я вже сказав, що колективна травма – це перш за все інформація, яка подається доволі часто некритично, деталізовано і постійно повторюється. І ми забуваємо, що цю інформацію легко, доступно дивляться всі. Більше того, ми забуваємо, що крім конкретних фізичної взаємодії у вигляді війни, активно йде когнітивна війна. Когнітивна війна – це аналог колективної травми, і це потрібно враховувати. Потрібно культивувати зміни архетипу народу на стійкий, переможний, досягаючий та переборюючий. Це ключові моменти, які я тут описав. Ну, якщо глянути ви на цю центральну фотографію, подивіться, це він і вона. Він воїн, він захисник. Він знаходиться на передовій, вона його чекає. Вони рідко зустрічаються, а коли він повернеться і вони зустрінуться, у них точно буде продовження. Як зробити так, щоб їхнє продовження, ті діти, які народяться, оце трансгенераційні зміни, не були травмовані? Тобто, яка превенція дитячих психічних проблем в майбутньому? Якщо відносно говорити хлопця, його, це вчасно виявити і не дати сформуватися ПТСР, тому що ПТСР, схильність до ПТСР передається лише по батьківській лінії. Швидко сформувати, дати можливість, а це, звичайно, не психіатрія, навіть не медична психологія, це скоріше ті сімейні лікарі і ті служби, до яких він буде звертатися в першу чергу. Швидка соціальна інтеграція, це відносно нього. Вона що може зробити? Опіка та правильне виховання – це формування, збільшення гіпокампу, навіть такої структури головного мозку, яка відповідає за більшу стресостійкість, психологічну гнучкість. І ще дуже важливий момент. Лише від неї залежить повнота сім'ї. Хай вас це не дивує, але це окрема велика тема, тому що вимушені переселенці з кожних 6 місяців продовження війни залишає від 600 до мільйона населення після війни там, де вони вже переселилися. І скоріше вона потягне чоловіка до себе, ніж чоловік потягне її назад в Україну. Якщо так, треба розуміти, що після війни будуть зустрічатися рідні, чужі люди. І це окрема тема для того, які будуть появлятися в них діти. Один з протекторів виховання – це, звичайно, наше дитинство. Це потрібно розуміти, і якщо ми будемо амортизувати вже на цьому рівні, ми не досягнемо цього епігенетичного чинника на наступному поколінні. Взагалі, Запитань на сьогоднішній день відносно колективної травми більше, ніж відповідей. Нам це не просто цікаво, ми вимушені і будемо вивчати це, тому що розуміємо, що саме зараз закладається наше майбутнє, майбутнє нашого покоління, з якими нам рости, і в кінці кінців їм за нами доглядати. Дякую за те, що ви слухали. Це наша кафедра, місце нашої роботи. І хороших і теплих вам думок. Бережіть себе і, звичайно ж, будьте здорові. Дякую.